Куди їхати, якщо вас двоє? Якщо ви хочете відпочивати тільки парою чи парами з друзями, давайте подивимось один з готелів, який пропонує саме такий концепт. Називається він Bahia de Palma мережі Iberostar, знаходиться прямо на Playa de Palma. Тож, що тут і як, давайте глянемо. А поки підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвоник. Нагадаю, мене звати Alla Glyva, я туристичний експерт та власник туристичних компаній Турбар Лаунж. Не пропускайте ефіри, пішли.
Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing.
Так, номер Priority Location. Sea View. Ну, такі зовсім маленькі номери. Але Priority Location мається на увазі, бо з видом на море. Ось так, сидячи в себе на балконі, можна споглядати таку красу. Дуже цікаво розміщений душ. Він по одній із сторін умивальника, а далі туалет.
The sky is gray. What would happen if I took a chance? It's always hard at first glance. I don't wanna, but I know I gotta do it. The truth is hard to swallow. I think I'll chew it. I wish I knew how much I miss not knowing.
Абсолютно в усіх Іберостарах ось такий welcome drink завжди вода або кава, як то кажуть. Місцеве просеко, невеличкий ресепшн.
Roles and ignore the problems. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems.
Цікавий стиль бохо. Прям цікавий. Зараз дуже багато нових готелів вже в такому стилі. В принципі, як я й казала, всі готелі, ті, що знаходяться на першій лінії, вони все одно ось так ідуть через променад вже до пляжу.
А-ля карт ресторан. І зразу пішла вулиця з магазинчиками, променад. І он він пляж. Так, трохи після дощу, тож шезлонги всі поки зібрані. Але пляж, дивіться, піщаний, широкий. І все одно, не дивлячись на дощ, подивіться, яка краса. Дивіться, яка цікава ідея. Медузи. Клас. Iberostar Bahia de Palma, 4 зірки, чудові 4 зірки, бо перше, почну з локації, знаходиться на самій, як то кажуть, Playa de Palma. Друге, це перша лінія. Я нагадаю, що першу лінію тут називають готелі, які стоять через маленький променад, прогулочний променад до пляжу. До речі, прогулочний, бо тут є куди вийти. Знову таки, є де прогулятись, кафешки, ресторани, це все, будь ласка. Хочу зробити акцент на тому, що готель працює не тільки для дорослих 16+, а я б сказала couple, тобто тільки для пар. Абсолютно всі категорії номерів тільки для двох людей, вони не приймають групи, вони не приймають конференції. Тож, якщо ви задумали приїхати чи компанією декілька пар, чи тільки вдвох, у вас тут вийде насолодитися без криків поруч мам, чи якихось конференцій, чи прямо якихось дуже галасливих компаній, тому що концепт прорахований саме на це. Мені дуже сподобалася сама територія готелю, невеликий, компактний. В принципі, скільки тут, здається, 5 чи 6 номерів, є етаж Preverage, скажімо так, level, там, де один з номерів я, до речі, зняла, там вважається найкраща локація з видом на море, там буквально декілька таких номерів, але ж вони є. Також, на жаль, ми сьогодні не подивились, бо трошки після дощу залило roof бар з дуже красивим видом на море. Також в готелі, чому знімаю саме звідси, є ось такі тераси з одного боку, з іншого. До речі, тут також є невеличка джакузі. Ось позаду мене а-ля карт ресторан, він є на другому поверсі і так само можна спуститись на перший і, в принципі, через нього вийти на пляж. Що ще хочу сказати по концепту саме цього Iberostar Bahia, та й, напевно, в принципі, на що треба звернути увагу. Перше, це те, що ось такі браслетики, ви відкриваєте номери, не бійтесь забути карточку, головне пам'ятати номер. Ви просто притисли і попали в номер. Перше. Друге, якщо вам потрібні полотенця, звісно, рушнички вам потрібні для того, щоб ходити на пляж, будь ласка, 20 євро депозит, вони безкоштовні, але лишаєте 20 євро депозит, відпочиваєте і потім повертаєте. Далі, абсолютно всі пляжі на Майорці муніципальні, тож в якому б готелі ви не відпочивали, Bahia de Palma не виключення, абсолютно завжди буде сет з шезлонгами, парасольками за доплату. Нагадаю, тут в середньому вартість від 13 до 25 чи 30 євро за сет, де входить два шезлонги і одна парасолька. В залежності тільки від того, який це готель. Перекусити тут можна відразу, окрім ресторану, який знаходиться прямо в готелі, є зразу бар на пляжі. В принципі, все зручно. Що хочу сказати, дуже, дуже люблю такі готелі концептуальні. Якщо він для пар, то він для пар. А знову таки, пари в нас багато, вони є абсолютно різні, різні по бюджету, оскільки це 4 зірки, тож це доступніше, ніж, наприклад, якась п'ятірка luxury. Ну і плюс, як завжди, готелі для дорослих і для пар, як правило, вони все-таки знаходяться більш відокремлено, а тут повечеряли, вийшли. На рахунок вечері, взагалі їжі, хочу сказати, що ви можете купувати готель сніданок, сніданок, вечеря. На сніданок у вас буде входити шампанське, декілька бокальчиків для приємності, а так, в принципі, всі напої за доплату. Якщо вам сподобався цей готель, так само, як і мені, будь ласка, я і моя команда до ваших послуг. Пишіть, ми обов'язково прорахуємо та забронюємо на ваш склад сім'ї, на ваші дати, ну і саме з вильотом з вашого міста.